Ще цікава подія відбулася цього тижня. Прем'єра в приміщенні під куполом. Це я не про київський цирк зараз кажу. Кажу про чергове, про перше засідання Верховної Ради восьмого скликання. Дуже багато цікавих особистостей подарувала нам ця Верховна Рада. Зокрема, от є козак Гаврилюк. Маємо відео, зараз трошки подивимося. І трошки, ну, цікаво буде дізнатися вашу думку про цю Верховну Раду, зокрема, з урахуванням того, що до неї увійшли такі люди, зокрема, як і Михайло Гаврилюк.
От, іду вчитися.
Ви чому запізнюєтесь?
Чому запізнююся? Ну, дивіться, наш транспорт як ходить, якби я був на собственній машині, може б я і скоріше якось прибув. А так, то автобусом поки, то поки метром. От і запізнився. Ну нічого, я буду ісправлятися.
А завтра як будете їхати на перше засідання?
Перше, завтра. А завтра я постараюся у 4 часа ранку встати. О, <laughs> і може я з тої точки, де я знаходжуся, може пішком доберуся якраз і... А давайте це останеться тайною. Бо я не зможу спокійно спати туди, бо коло мене будуть очі, теж не скажу, бо будуть біля мене очереді біля під'їзду простих людей.
Так ви знімаєте квартиру чи що?
Да, я знімаю квартиру.
За які гроші?
За які гроші, поки місце мені допомагають друзі мої. Ну, золоті слова ви сказали. <laughs> От, поки допомагає партія, ну, вони за мене заботяться про мене. О, в даний час вони. Ну, далі будемо бачити.
А машину не вислали за
А готель обіцяли?
Обіцяли готель, ну, не гоже козакове по готелях жити, понімаєте.
вами?
От, козак должен знаходитися на своєму окрузі, біля своїх виборців должен знаходитися там, а не по готелях шаритися.
Ні, ну коли ж потрібно, треба ж тут бути.
Тут?
Треба близько шаритися.
Я думаю, що коли потрібно, нам не тяжко сюди і прийти, понімаєте?
То вони що, вас на Троєщину заселили, чи що?
Ні, давайте це лише тайною. Не будемо відкривати таємниці, ні, недорого. Так що вам усіх благ, ви мене задержуєте, ви забули, що я і так запізнився. Все, будьте здоровенькі всі.
Ну, отже, от такі персоналі пройшли в парламент цього скликання, восьмого. Цікавить ваша думка, наскільки цей парламент дієвий. Я не вперше це питання ставлю в цій студії, і експертам я його ставив, і журналістам, і дуже різні були відповіді, але як найчастіше казали, що цей парламент, в принципі, він може і до року пропрацювати, а потім
Ну, слушайте, сколько проработает парламент, никто не знает точно. Вариантов много.
Угу.
Вот, то есть в парламента отведено 5 лет, да, по закону. Вот есть 5 <laughs> вариантов, сколько он проработает, да, то есть я тоже там с многими разговаривал. Отношусь я к этому абсолютно нормально. Ну, не могут все люди быть бакалаврами, там, магистрами философии и так далее. Ну, не бывает такого. Да, люди бывают разные. Какой срез у страны? У нас же, ну, на самом деле, ну, у нас страна очень образованная, но мало просвещенная. Это очень важный момент учесть. Ну, вот такие люди, они так разговаривают, но не факт, что эти люди будут делать хуже дело, чем какой-нибудь хорошо одетый или хорошо образованный.
Я не кажу, ні в якому разі не кажу, що гірше, тому що це людина, за яку проголосував виборець, і який виборець свій голос довірив.
Да. Да. Ну, слушайте, ну он же из народа.
Він мажоритарник. Мене цікавить його роль в цьому парламенті.
Вы знаете, он найдет свою роль и функцию. Если не найдет, то его в следующем парламенте не будет. Если найдет, то он будет в следующем парламенте. Да, понятно, что он пришел на каком-то скачке, на какой-то волне, но не факт, ну, как каждый человек может найти применение. Может быть, там у него откроются таланты, дары какие-то. На самом деле, тут очень хорошо, что в парламенте хотя бы какие-то новые лица появились. Потому что приход журналистов я не называю началом смены элит, да, потому что журналисты, они, ну, это все равно четвертая власть, они были всегда.
От я, знаєте, мені дуже завжди ріже вухо, коли от у нас вибори проходять, і ми говоримо, от зміна еліт. На моє глибоке переконання, депутатська робота не повинна бути елітною. Це має бути тяжка чорна праця.
Не, ну, любая депутат, ну, смотрите, умственный труд любой тяжелый. Депутатский труд, он должен быть умственным, да, это не мешки ворочить и не окопы рыть. Любой, почему там грузчику платили всегда гораздо меньше, чем академику, да, потому что академику было сложнее <laughs> работать. Вот. Но есть один очень важный момент во всей этой истории. А они должны начать реально работать. Потому что в основном пока, ну вот за эти годы, то, что там ты иногда открываешь законы, и ты понимаешь, что это один лоббизм. То есть официально у нас лоббизма нету. Да, это престижная работа во всем мире. Все депутаты получают высокую зарплату, все депутаты получают какие-то льготы. Да, они привилегированы в обществе, они голоса больших партий, да, они создают повестку дня политическую, если они там проправительственные партии. Ну, и не могут у нас они быть там третьим сортом общества.
У нас просто це возвеличили настільки, що це фактично не вибори у Верховну Раду, а це, вибачте, вибори на Олімп.
Ну, подождите, потому что у нас пока приход в политику — это источник, это бизнес, это заработок. Когда это будет работой, на которой ты должен делать для страны что-то хорошее, ну, и не будет там каких-то там особенных таких привилегий, которых нету в Европе, вы не увидите там ни бизнесменов, ни людей со странным прошлым. Вот. Там будут люди, кто профессионально занимается политикой, но вот не будет такого.
Окей, добре.